Всіх вітаю на каналі Смачно! Сьогодні приготуємо смачний салат з дуже простих та корисних інгредієнтів. Вартість цього блюда я вам розповім у кінці цього відео. Усі необхідні інгредієнти ви зараз бачите на екрані та можете знайти в описі під відео. Почнемо приготування соусу. Для цього необхідно в оливкову олію додати один зубчик натертого часнику, суміш перців. Додаємо сіль та коріандр мелений. Ви можете додати спеції, які вам подобаються. Після перемішування відкладаємо соус у сторону. Переходимо до нашого головного інгредієнта – моркви. Натираємо її на крупні тертки. Обов'язково морква повинна бути солодкою та соковитою, бо салат вийде несмачний. Так, морква натерта. Заправляємо її нашим соусом. Перемішуємо та даємо настоятися. Відварені вкруту яйця також натираємо на тертки та додаємо до моркви. Ретельно перемішуємо. Цей салат дуже корисний та швидко готується. Обов'язково спробуйте його приготувати. Нарізаємо зелену цибулю та прикрашаємо нею нашу страву. Додаємо обсмажений кунжут. Наш смачний та корисний салат готовий. Його вартість склала двадцять три гривні. Детальний опис ви зараз бачите на екрані. Всім смачного та до зустрічі!